Якщо ви зараз тут і проходите цей курс, то ви це робите для того, щоб відкидати багато гамна з ваших думок, приводів, інформації, всього того, що забирає у вас час просто насолоджуватись життям, яке іде прямо зараз. Якщо відкинути багато, більшість ваших повторюючихся думок, якщо от заспокоїти звичайний темпоритм оцього накручування і прокручування, настане момент, коли ви зможете відчути, от, що ви є саме зараз, тут. І зазвичай люди, які вже проходили мій курс, вони кажуть: Тая, в мене такий піздець, в мене там, ми з хлопцем розстались, він був таким аб'юзером, я так страдаю, я так волнуюсь, а от зараз, от зараз, я от вийшла погуляти, я сіла на лавочку, я п'ю кофійочок, дивлюсь на морька, єбать, я така щаслива. Все, типу, людина перестала прокручувати постійно ці думки, тим самим перестала визвати в себе ці відчуття. Вона просто вдихнула, видихнула і поняла, що а дійсність, дійсність, момент життя, яке іде зараз, воно не таке, як можна собі прокручувати в голові. Отак от відкрити очі і подивитись навколо. Це отой стан, до якого я хочу вас довести.